О, ви вже тут, а я якраз протестантську Біблію дописав. Уявіть собі, що традиційний християнський канон Старого Завіту неясний і непонятний. Але що ясно і понятно, це те, що наш проект «Філософський камінь» існує завдяки вашій підтримці. Дякуємо за всі ваші фінансові подарунки для нашого проекту, всім, хто зголосився бути нашими патронами. А також дякуємо за всі подарунки у вигляді підписки на наш проект, лайків та навіть дизлайків, коментарів і перепостів. Честь! Який був канон Старого Завіту у ранніх християн? Чому в деяких православних та католицьких бібліях кількість книг Старого Завіту більша, ніж 39, як в так званих протестантських бібліях? Нагадаю коротко, на чому ми зупинилися минулого разу. Канон Танаха, Тори, пророків та інших писань включав 24 книги, або 22 книги за іншим групуванням, хоча в дійсності по окремості це 39 книг. Ці книги протягом 3-1 століть до нової ери переклали для Олександрійської бібліотеки на грецьку мову, що стало відоме як Септуагінта або переклад 70, або в цифровому вигляді Римська 70. Однак до Септуагінти додали ще кілька книг, які з'явились якраз в ті часи, коли робили цей переклад. Спочатку це було 7 книг, ось ці. А до книги Даниїла ще додали додаткові розділи, так звані розповіді про Сусану та про Віла і дракона. Вже в перших століттях нової ери були написані й додались до Септуагінти ще друга та третя книга Макавеїв, друга та третя книга Ездри, так звана молитва Манасії, доповнення до книги Естер та 151-й псалом. В каноні книги псалмів їх 150. Всі ці книги я буду називати додаткові або інші книги. Тому, коли з'явилось християнство, виникла певна проблема з тим, чи вважати ці додаткові інші книги чи розділи також частиною канону Старого Завіту. І тут в історії раннього християнства відбувся дуже цікавий і дуже заплутаний процес, результати якого ми відчуваємо і сьогодні в існуванні так званих православного, католицького та протестантського канонів Старого Завіту. Розплутування цього процесу потрібно почати з запитання, а як там було у євреїв? А ось як. Священні книги Танаха та інші книги спочатку були у вигляді окремих сувоїв, але користувачі їх чітко розрізняли. Так, серед кумранських сувоїв, які сформувала чернецька громада єсеїв, так у юдеїв також було чернецтво.
В період з 3 століття до нашої ери до 1 століття нашої ери є і збірка священних книг Танаха, за виключенням книги Естер, в чому була своя причина, і інші книги, зокрема, перша та друга книга Макавеїв, книга Ісуса сина Сирахова та книга Єноха. Але їх укладачі чітко розділяли статуси цих книг – священні книги і інші книги. Те ж саме стосується рабинської традиції, в якій, крім Танаха, цитувалися і інші книги, які мали певний духовний авторитет. Але священні 24 книги Танаха були чітко визначені. Тому, коли вже з 4 століття нашої ери священне писання почали формувати у кодекси, канон Танаха ніколи не мав інших книг, крім цих 24. Те саме стосується сувоїв Септуагінти та інших книг, які євреї Олександрійської діаспори чітко розрізняли, що ми найперше бачимо у найбільш відомого юдео-грецького автора Філона Олександрійського, який писав в першому столітті нашої ери грецькою мовою, праці якого переповнені цитатами канонічних книг Танаха, найбільше Тори, і у якого немає жодного цитування неканонічних книг. Це видно також з того, що пізніші за Септуагінту переклади Танаха на грецьку, а саме переклад Акіли, переклад Феодотіона, а також переклад Сімаха, всі вони зроблені в другому столітті, мають тільки 24 книги Танаха. З євреями, здається, ясно. А що на рахунок християн? Тут взагалі все здається ще ясніше. Треба просто подивитись у книгах Нового Завіту, що цитують Ісус та апостоли. І що ми бачимо? По-перше, Ісус та апостоли використовують Танах і його поділ на Тору, пророків та Писання, і використовують це саме як священне Писання та Боже Слово. По-друге, вони цитують тільки ці 24 книги Танаха. Причому ми знаходимо цитати та алюзії на всі ці книги, і немає жодного посилання на інші книги. Але навіть якщо би хтось інший з апостолів чи сам Ісус зацитував щось крім Танаха, це не означало б, що вони ставлять це на рівень з книгами Танаха. Навпаки, власне, одним з пунктів конфлікту Ісуса та фарисеїв було те, що вважати єдиним священним джерелом Божого Слова. Ісус ним вважав тільки книги Танаха, а фарисеї до нього прирівнювали і усну традицію, так звану усну Тору, яка згодом стане записаною у вигляді Талмуду. Однак є одне виключення в книгах Нового Завіту – це місце в посланні Юди. Не зрадника, який повісився, а зведеного брата Ісуса, який після його воскресіння також став християнином.
Так от, припускають, що Юда цитує книгу Єноха. Крім того, що це припущення, з яким одні дослідники згідні, а інші ні, тут знову зазначу, та навіть якби він її цитував, це не означає, що Юда вважав її рівною іншим книгам Танаха. Приклад. В «Діях апостолів» в 17 розділі ми читаємо, як апостол Павло в промові філософам в Ареопазі цитує їм грецького поета Арата Кілікійця. Цитата. «Бо ми в нім живемо і рухаємось і існуємо, як і деякі з ваших поетів сказали, навіть рід ми його». Очевидно, що для полемічної цілі Павло цитує автора, який для них був авторитетом, але сам він не вважав його рівним авторам Танаха. І навіть те, що це потрапило в Новий Завіт, також не робить його богонатхненним автором. Ідеально вже тільки цього факту для будь-якого християнина має бути достатньо, щоб, слідуючи прикладу Ісуса та апостолів, мати саме канон Танаха з 24, чи як ми ділимо на 39 книг, тим, чим їх називає апостол Павло у другому посланні до Тимофія. І ти знаєш з дитинства Писання святе, що може зробити тебе мудрим на спасіння вірою в Христа Ісуса. Усе Писання Богом натхненне і корисне до навчання, до докору, до направи, до виховання в праведності, щоб Божа людина була досконала, до всякого доброго діла готова. Це не виключає знайомство з іншою релігійною літературою, яка не прирівнюється до канону Писань. Однак для багатьох християн прикладу Христа та апостолів виявляється недостатньо. І важливо, які книги Старого Завіту вважали богонатхненними і авторитетними пізніші отці церкви та собори. Ну що ж, давайте подивимось. Рання церква, поширюючись від Палестини на захід і на схід, крім оригінально єврейського Танаха, користувалась ще перекладами на грецьку, найперше Септуагінтою, але і іншими, які я раніше згадав, та на арамейську, що називались таргуми. Ці переклади були зроблені євреями для потреб своїх діаспор і для місійної мети. І логічно, що перші християни, які спочатку були саме з євреїв та з язичників на територіях Палестини, Месопотамії, греко-римського світу, користувались саме цими текстами. Якщо арамейські таргуми слідували канону Танаха, то Септуагінта, як найбільш поширений грецький переклад Танаха, створював плутанину. Чи рахувати інші книги частиною канону? Все ще більше заплуталось, коли у IV столітті нової ери з'явились перші кодекси Біблії, конкретно Септуагінти, де всі окремі книги зібрали як одну книгу, куди до канонічних книг додали і інші книги, ніби зробивши їх частиною канону. Тому, починаючи з другого століття нашої ери, ми споглядаємо в християнстві деяку розбіжність у тому, що вважати каноном Старого Завіту. Здається, найпростіше, як в випадку з Новим Завітом, подивитись, що цитують ранні богослови у своїх працях, яких залишилось дуже багато. Але Отці церкви цитують не тільки канонічні книги Танаха, але й інші книги, а також праці різних істориків, поетів, філософів і так далі. Тому це дуже слабке джерело для визначення, що вони вважали каноном Старого Завіту. На щастя, вони залишили нам переліки книг, які вважали каноном Старого Завіту. Найбільш раннім таким переліком є так званий список Мелітона з другого століття нової ери. Цей богослов, єврей за походженням, отримав блискучу елінську освіту, став християнином і згодом єпископом в Сардах, в Малій Азії. Він вважався одним з найавторитетніших біблеїстів та знавців Старого Завіту в свій час. Він спеціально відвідав Кесарійську бібліотеку в Палестині, щоб точно взнати список канонічних книг Танаха і, імовірно, був першим, хто вжив до них вираз книги Старого Завіту. Нагадаю, що першим такий слововираз «Старий Завіт» використав апостол Павло в другому посланні до Коринтян, але тільки по відношенню до книг Тори і без негативної конотації, які вже надали цьому поняттю християни в пізніший час. Так ось, Мелітон, як канон Божого Слова для церкви, перераховує саме ті книги, які були каноном Танаха, але групує їх та називає як в Септуагінті. Другим за важливістю можна вважати списки Орігена, одного з найавторитетніших біблеїстів III століття. Він є автором унікальної праці, на яку у нього пішло 28 років, яка називається «Гексапла», що буквально означає «шестеричний». Він звів 6 текстів Старого Завіту: єврейський, масорецький, його грецьку транслітерацію, переклад Акіли, Сімаха, Септуагінту та переклад Феодотіона. Вже сам факт такої титанічної праці говорить про те, яку вагу для церкви в ті часи мав Старий Завіт. А ще цікавіше стає, коли ми взнаємо, для чого Оріген це зробив. З його послання іншому богослову Африкану та з його коментарів до Євангелія від Матвія ми взнаємо, що головним був саме масорецький текст, з яким він звіряв різночитання в інших перекладах, щоб узгодити для церкви текст священного писання, яким вона користується для формування вчення, для відкинення критики з боку юдаїзму в перекрученні священного тексту та для створення протидії впливу гностичних писань, які відкидали авторитет і богонатхненність книг Старого Завіту та пропагували протиставлення двох завітів як дію різних богів. А це, до речі, дуже актуально для тих сучасних християн, які вважають Старий Завіт неактуальним і навіть, за виразом одного з наших глядачів, старою ганчіркою. За критерієм тодішнього християнства ви скоріше підпадаєте під категорію гностиків.
Такі ж рамки для канону Старого Завіту, тобто тільки книги Танаха, визначали також видатні біблеїсти IV століття Іларій Піктавійський та Руфін Аквілейський. Ще жорсткіше поставився до неканонічних книг найбільший авторитет в біблеїстиці свого часу Єронім, що також жив у IV столітті та шанується як святий і в православній, і в католицькій церквах. За проханням тодішнього папи Дамасія Єронім прийнявся за переклад Біблії на латину, який стане відомий як вульгата, що буквально означає загально прийнята. За основу перекладу Старого Завіту він взяв єврейський текст Танаха, але звірявся з його перекладами на інші мови, користуючись гексаплою Орігена. Так ось, Єронім повністю відкинув всі інші книги і навіть їх не перекладав, і першим вжив щодо них поняття апокрифи, буквально таємні або невідомі, під чим мав на увазі, що вони не цитуються в Новому Завіті. І тут, здається, можна сказати: а, ну все ясно, понятно, можна закінчувати. А я відповім: все темно і печально. Справа в тому, що такі ж списки канону Старого Завіту складали інші суперавторитетні отці церкви, такі як Кирил Єрусалимський, Григорій Богослов та Афанасій Великий. У них каноном Старого Завіту визначаються саме книги Танаха. Однак, по-перше, також канонічними вважаються книги Баруха і лист Єремії. А по-друге, вони додають перелік інших книг Септуагінти, що словами Афанасія не включаються до канонічних, але призначені отцями для читання тих, хто тільки приходять до церкви і бажають бути оглашені словами благочестя. Так з'являється поняття неканонічні, але також священні книги. Ще далі пішов Августин, видатний біблеїст 4-5 століть, який у своєму списку канону Старого Завіту наводить книги Танаха, але включає до нього книги Премудрості Соломона, книги Сираха, Товії, Юдити та дві книги Макавеїв, також як канонічні. Така ж двозначність канону Старого Завіту виявилась в перекладі Біблії на сирійську, другу міжнародну мову на сході після арамейської. Цей переклад, зроблений вже християнами, головним чином у III столітті нової ери, відомий як Пешита. Буквально проста версія. Первісно це був переклад саме канону Танаха, і саме з івриту, однак згодом до нього додали і переклали інші книги вже з грецької, що стало каноном для так званих сирійських церков. Така ж невизначеність відбувалась і в рішеннях соборів. Почати потрібно з так званих апостольських постанов, які з'явились в другій половині IV століття в Сирії як компіляція рішень кількох помісних соборів. В цих апостольських постановах наводиться список канону Старого Завіту, який цілком притримується канону Танаха.
Але додає до нього три книги Макавеїв та книгу Сираха, радить як премудру книгу для виховання юнаків. Також у IV столітті, але вже в Малій Азії, сучасна Турція, відбувся Лаодикійський собор. 59-те правило цього собору забороняє читання в церквах неканонічних біблійних книг. Здається, чудово! Але наступним 60-м правилом визначається цей канон, куди, крім книг Танаха, як частину канону додаються книги Баруха, лист Єремії та друга книга Ездри. Наступний Карфагенський собор на початку V століття пішов ще далі. Повторюючи заборону читання неканонічних книг, окрім книг Танаха, цей собор визначив канонічними книгами вже всі додаткові книги Септуагінти. Врешті, Третій Константинопольський собор, він же Шостий Вселенський собор у VII столітті прийняв дуже дивну постанову. З одного боку, він відкинув апостольські правила, в тому числі перелік канону Старого Завіту, як пошкоджені єретиками. А з іншого боку, підтвердив рішення і Лаодикійського, і Карфагенського соборів, в тому числі щодо переліку канону Старого Завіту, хоча ті собори навели різні переліки і надали додатковим книгам різний статус. Фух, цікаво, що рішення цього собору не прийняла Римська церква, яка зайняла також дивну позицію. З одного боку, переклад Єроніма був визнаний канонічним, а він, як ви пам'ятаєте, переклав тільки канон Танаха, а інші книги відкинув і охрестив апокрифами. Але, з іншого боку, Західна церква послідувала традиції, яку започаткував Августин та Карфагенський собор, тобто додаткові книги Старого Завіту також були визначені канонічними. Їх також переклали латиною і включили в переклад Єроніма, від чого він, напевно, відомо де перевернувся. Все це призвело до виникнення трьох традицій канону Старого Завіту в християнстві. Згідно однієї, назвемо її новозавітньо-єронімівською традицією, канонічними книгами Старого Завіту є тільки 24 або без групування 39 книг Танаха. І інші книги навіть не повинні бути серед канонічних, хоча й мають певну історичну і моральну цінність самі по собі. Православна традиція також канонічними визнає тільки 39 книг Танаха, однак включає до них ще 11 додаткових книг Септуагінти та кілька додаткових розділів, але відзначає їх спеціальними позначками з формулюванням неканонічні книги або апокрифи. Тобто в традиційних православних виданнях в Старому Завіті є 50 книг. Врешті, в західній або католицькій традиції, якій слідує і греко-католицька, в Старому Завіті є 46 книг, з яких 39 – це канонічні книги Танаха, і ще плюс 7 додаткових книг Септуагінти та розділів, які згідно формулювання також назвали канонічними.
Так з'явилась православна та католицькі біблії. Тепер звідки з'явились так звані протестантські біблії? Хронологічно це сталося аж у 16 столітті під час руху реформації в католицькій Європі. Різні священники, монахи, богослови та миряни виступили проти ряду доктрин, традицій та практик Римо-католицької церкви, які сформувались на той час за попередню тисячу років, як небіблійних і неапостольських. Одним з питань став канон Старого Завіту. Спираючись на те, що Новий Завіт не знає інших книг Старого Завіту, крім книг Танаха, а також спираючись на ранні списки канону Старого Завіту авторитетних біблеїстів в епоху отців церкви, а також на те, що деякі інші книги пропагують вірування і практики, що суперечать Біблії, вони закликали повернутись до канону Старого Завіту з 39 книг. Однак офіційна церква на Тридентському соборі постановила вважати списки канонічних книг, вказаних Августином та мужами Карфагенського собору, незмінними з таким формулюванням, цитую: «Якщо хтось не приймає ці книги повністю у всіх їх частинах, як священні та канонічні, так, як зазвичай вони читаються у Вселенській церкві, і такими, якими вони увійшли до старого латинського видання Вульгати, якщо він розпущеними промовами висловлює до них зневагу, нехай буде відлучений від спільноти вірних». Крім того, що відповідь на таку постанову Єронім знову перевернувся відомо де, вперше в історії християнства питанню канону книг Старого Завіту надали такого значення, що відступ від цього рішення собору карався анафемою. Це призвело до того, що реформовані церкви почали видання та переклади Біблій, в яких канон Старого Завіту мав тільки 39 книг, без включення будь-яких інших. Через те, що заснуванням біблійних товариств в різних країнах, що робили переклади та видання Біблій на мовах цих країн, займалися переважно протестанти, склалась думка, що Біблії, які видавали ці товариства, якісь інші, казали протестантські. Тому, коли ви знову почуєте про протестантські біблії, то просто будьте в курсі, що ці біблії представляють новозавітній канон Старого Завіту. А якщо ви православний чи католик, прийміть для себе рішення, авторитет яких отців для вас найважливіший. Хоча, може, все-таки важливіший авторитет Ісуса та апостолів, які вже визначили канон Старого Завіту. Пізнавайте нове.